Отже, пісня «Очерет мені був за колиску» створена на основі вірша поета розстріляного відродження Дмитра Фальківського. Родом він з української Берестейщини. Це є вірш пісня гімн рибалки із збірки «Обрії» 1927 року. Дмитро Фальківський був розстріляний 1934 року за звинуваченням антисовєтської діяльності. Разом з тим і його твір був заборонений. Однак автор настільки чуттєво, вдало співав свою любов до поліських краєвидів, що текст пісні відразу був покладений на музику і поширився серед населення Волинського Полісся та ширше Волині. Він навіть виконувався підпільно впродовж всього радянського періоду. І про це також згадують чимало діячів, але якщо говорити про усну традицію, то тут вже йде скорочений варіант, і найчастіше виконуються перший куплет та третій куплет із вірша Фальківського. Це рядки, які ви бачите: «Очерет мені був за колиску, в болотах я родився і зріс, я люблю свою хату поліську, я люблю свій зажурений ліс». Щодо мелодії, то тут існує кілька варіантів. Що це за мелодія? Так, ті діячі, які згадують про пісню «Очерет мені був за колиску» із початку 90-х, також до 90-х років у спогадах діячів ОУН, УПА скрізь вказується, що мелодія – це є популярний в 30-х роках танго «Фокстрот», «Острів Капрі». Також існує версія, що це є популярний в той час російський жорстокий романс. Ось вам продемонструю частинку інструментальної версії, яку записала Ірина Федун в 97-му році, якщо вона в мене піде. Так, щодо, власне, оцих спогадів, то от діяч ОУН, саме Антон Більчик, говорить, що хтось склав таку пісню про нас, і її ще називали «Поліський фокстрот». Я вже забув ті слова до кінця, але гарна пісня, її ще Мареничі з Луцька співають. Також Володимир Макар, діяч ОУН, згадує, перебуваючи на Поліссі, я часто приспівував собі вивчену тоді пісню на слова Дмитра Фальківського «Очерет мені був за колиску» і співали її на позичену мелодію Тітями Шкапрі. Про популярність пісні в спогадах говорив і Степан Семенюк, також відомий волинський упівець, що коли він перебував на Поліссі, то тут вперше зрозумів і очерет мені був за колиску. Отже, він чув її перед тим, але не розумів, оскільки сам він не був поліщуком чи волинянином. Також про те, що пісня жила в 30-х, 40-х роках на теренах Волині та Волинського Полісся, і про те, що вона впродовж багатьох десятиліть зберігалася і знову актуалізувалася в 90-х роках, свідчать і мої записи з усно-історичних наративів з Волинського Полісся, це з території, зокрема, Маневицького району, Камінь-Каширського району Волинської області та колишнього Володимирецького району Рівненської області. От згадує одна інформантка, батько завжди співав пісню «Очерет мені був за колиску», він так тихенько співав і казав, що ви знаєте цю пісню, але ніколи її не співайте, нічого не співай. Це якраз інформантка з села Велика Осниця. Також для мене вона є дуже близькою, тому що її співала мені, коли я ще була маленькою, моя бабуся. Я вже пізніше запитувала, а звідки, коли вже знала там в шкільні свої роки, що це є твір на слова Фальківського, звідки бабуся вивчила цю пісню, вона казала, що коли вона була малою, то в селі її співали. А тоді в нас якраз в селі дуже потужний осередок був просвіти. Також пісня популярна на території Рівненщини. Ось, зокрема, фрагмент, коли виконує хор із міста Степань на Рівненщині. Ой, перепрошую. Так, воно щось в мене тут не хоче йти, зараз спробую.
Старих вітрові груди, то летиш і летиш на човні.
А вода так хлюпоче і плеще, захлинається в лютій злобі. Ти скажи, в кого серце гаряче, як весну навесні не любить.
І шумлять неозорі наші поліські простори, і ліси, і озера.
Якраз тут цікаво, що вони додали свій куплет, і це характерно для існування пісні на теренах Рівненщини, що часто до традиційних куплетів, які ми бачимо при виконанні пісні Валерія Маренича із Луцька, додаються нові куплети, які вже органічно вплітаються в сталу традицію. От ще частинка з Маренича. Так. Але вже з кінця 30-х років варіант на слова Фальківського збережений знову ж таки із цими ключовими двома куплетами, але перший куплет повторюється в кінці пісні і вже з новою фразою «Я залишив цю хату поліську і пішов воювати у ліс». Тобто вже ідилія поліська закінчується, і Поліщук усвідомлює те, що він повинен боротися за свою державу. Тут якраз в кінці виконання куплету.
Хату поліську і пішов воювати у ліс, за свій край воювати у ліс.
І коли я запитувала в своїх респондентів про пісню «Очерет мені був за колиску», то чимало з них згадувало якраз про те, що останній куплет виконували під час Другої світової війни із фразою «Я залишив цю хату поліську і пішов воювати у ліс». Також знайшла я кілька варіантів в збірнику «Пісні волі». Зокрема, перший – це є такий класичний варіант за слова Дмитра Фальківського. І тут, знову ж таки, як його паралельно подається скорочений із доданим останнім куплетом «Я пішов воювати у ліс». Також, коли пісню виконують на Рівненщині, то майже постійно наголошують на тому, що це улюблена пісня одного із зачинателів національно-визвольного руху на Поліссі Тараса Бульби-Боровця. І таким чином ця пісня стає ніби як неофіційним гімном Полісся, оскільки культ Бульби-Боровця саме на Волинському Поліссі, на території Волині і Рівненщини зараз дуже потужно просувається.
Але зараз хочу перейти до іншої версії цієї пісні. Я її умовно так називаю версія Володимира Пастушка. Хочу підкреслити, що мала змогу спілкуватися з ним особисто, тому що коли я почала досліджувати пісню «Очерет», то мені здавалося, що, власне, версія Володимира Пастушка – це така, яку він доопрацював чи, можливо, написав сам. Але він говорить, що взяв слова із збірника, він точно не пам'ятав, говорив або «А ми тую червону калину підіймемо», або «Чуєш, брате мій». Це два таких повстанських пісенники, які вийшли в Луцьку на початку 90-х років. І якраз в другому «Чуєш, брате мій» я знайшла текст цієї пісні. Там вказано, що він друкується за підпільним виданням «Грими могутна пісня» УПА «Північ» 1946 року. І тут ми бачимо текст пісні із вже зовсім новими куплетами, які абсолютно інакші від тексту Фальківського, збережений хіба перший і третій куплет «Очерет мені був за колиску», який починається, та «Ой, безкрає поліське болото, пів Полісся вода зайняла». Також Володимир Пастушок вказує, що саме цей так званий повстанський варіант він чув дуже часто в 90-х роках на Рівненщині, звідки він сам родом із Степаня. Тут я вам хочу включити фрагмент, який я знайшла в мережі Facebook. Це, власне, виконує ветеран УПА із села Зульня на Рівненщині Олександр Деркач.
Очерет мені був за колиску, а за балкою став мені кріт. Я лишив твою хату поліську і пішов мандрувати у світ. Надокучила нам неволя, гніт тяжкії ворогів, а для нас потрібна воля, ми за волю ідемо у бій. Очерет мені був за колиску, а за балкою став мені кріт. Я лишив свою хату поліську і пішов мандрувати у світ. О, а я вже пропустив.
Так, отже, сам респондент говорить про те, що він до кінця не пам'ятає весь текст пісні, але оцей куплет традиційний для що і збережений в пісеннику «Чуєш, брате мій», в нього якраз є. Тут на наступному слайді я відзначила червоним кольором це ті рядки, які доопрацював, які згладив формуючи свій текст, Володимир Пастушок. Він сам мені в коментарі говорив, що так, я цю пісню знайшов, але вона на музику не зовсім лягала, тому мені довелося деякі рядки згладити. Також він додав один куплет, синім кольором виділений: «Всім нам досить терпіти тирана, на Поліссі зродилось УПА, Поліщук заклика до повстання, Україна сказала пора». Це на першому відео Володимир Пастушок виконує пісню ще в 2009 чи 2010 році, він вже не цілком пам'ятає. Зараз трошки фрагмент включу. Щодо мелодії, то говорить, що взяв із традиційного виконання, але так змінив трохи, щоб йому більше пасувало до гітари.
Очерет мені був за колиску, я в болотах родився і зріс. Я люблю свою хату поліську, я люблю свій зажурений ліс. Там, де річенька тихенько в'ється.
На другому відео пісню вже виконує Володимир Пастушок для військових, адже він з часів Майдану, він був сотником Волинської січі Майданівської, потім пішов захищати Україну на схід і зараз також знаходиться в лавах Збройних сил України як боєць Нацгвардії.
Ой, безкрає поліське болото, півполісся вода залила, тільки де-не-де хутір самотній, тільки де-не-де клаптик села, недалеко ген попід річку, там, де вже кінчається ліс.
Магістральною для пісні версії Пастушка є теза про єдність українських земель від заходу до сходу, що підкреслюється рядком «Мої діти одних матерей», навіть оце поліське матерей дуже гарно вплетене, а також тема про те, що потрібно боронити рідний край. Виконує також пісню в повстанській версії і ще один представник патріотичного осередку з Рівненщини Олександр Задорожний. Коли я запитала в Володимира, чи він знає про виконання Задорожного, він каже так, тому що цей Задорожний в 2010-х переписав цю пісню в мене. І коли з тих відео, які я змогла знайти на Ютубі, то в перших виконаннях 11-го року, 14-го року Олександр Задорожний вказує так, що це є пісня, одна з улюблених пісень Тараса Бульби-Боровця, і що Він її але це змінена пісня, що це йому написав його друг. Але вже починаючи із 2016 року він не вказує, що це є авторський варіант Володимира Пастушка, але ще, що це пісня улюблена отамана Поліської Січі. Ось клаптик вам зараз включу.
До кінця не вивчив. Улюблена пісня вже нема з нами, да царство небесне, великого патріота України Василя Червонія. Ну, але це варіант «Очерет мені був за колиску», це трошки перероблений моїм знайомим, також моїм знайомим. <clears throat> Він такий лірично-бойовий. <clears throat> Очерет мені був за колиску, в болотах я родився і зріс. Я люблю свою хату поліську, я люблю свій зажурений ліс.
Це вже виконання із 2000, після початку повномасштабного вторгнення.
Нашу землю свій зуб, щоб над Києвом, Ростовом і Холмом заяснів жовто-синій тризуб. Очерет мені був за колиску, а за балкою був мені кріс. Я залишив цю хату поліську і пішов до повстанців у ліс. Очерет мені був за колиску, в болотах я родився і зріс. Я люблю свою хату поліську, я люблю свій зажурений ліс.
Отже, як ми бачимо, вже в другому варіанті змінюється фраза, яка ніби свідчить про єдність українських земель, і щоб над Києвом, Холмом і Львовом змінюється над щоб над Києвом, Ростовом і Холмом. Тут уже йде переакцентація на те, що вороги України це вже не лише, чи окупанти українських земель не лише Польща, яка була в період до Другої світової війни, а це вже і Росія, і оцей Ростов чітко звучить після 2014 року. Також ця повстанська версія набула популярності на Рівненщині, її часто переспівують навіть такий рок-гурт Best Riders на відкритті на повстанських фестивалях повстанської пісні виконує вже рок-версію «Очерету». І чимало є шкільних колективів, які виконують саме версію Володимира Пастушка. Ось відео, яке зробив учень із міста Вараш на Рівненщині.
Очерет мені був за колиску, в болотах я родився і зріс. Я люблю свою хату поліську, я люблю свій зажурений ліс. А Полісся похмуре болото, пів Полісся вода залила. Тільки де-не-де хутір самотній, тільки де-не-де клаптик села.
Тут якраз про належність пісні до повстанського середовища і про те, що таким чином цей хлопець хоче вшанувати пам'ять повстанців на Рівненщині. Для мене особливо прикметно було виконання пісні, куплету, першого куплету пісні, яке з'явилося на сторінці діяча із Рівненщини із такими словами, що автор тексту Дмитро Фальківський народився на Кобрині на Берестейщині, яка нині є Брестською областю Білорусі. І саме з Полісся окупованої Республіки Білорусь, де живе багато етнічних українців, Путлер хоче примусово свого холуя Лукашенко зробити агресію проти України. А як співається в народній пісні Фальківського, і не дивно, що любимо змалку буйну воду і буйні пісні, наше серце – це серце рибалки, а життя – наша книга бурні. Переможемо всякого загарбника, який сунеться на наше українське Полісся.
Очерет мені був за колиску, в болотах я родився і зріс. Я люблю свою землю поліську, я люблю свій зажурений ліс. Слава Україні! Очерет.
Отже, пісня «Очерет мені був за колиску» надзвичайно важлива для поліщуків, і саме після 2016 року відбулася її переакцентація, і в сучасній традиції існує як автентичний твір 30-х років на слова Дмитра Фальківського, так і версія Володимира Пастушка з виразним наслідуванням стилю повстанської пісенності. І саме текст Пастушка зараз якнайбільш поширюється, фольклоризується і позбувається тієї вказівки на автора, і вже сприймається як автентична повстанська пісня. Також відбувається шліфування його, і прикметно, що в одному з виконань я знайшла частину куплетів саме із цієї версії Пастушка, але кілька було додано вже із виконання на слова Дмитра Фальківського. І відкриття пам'ятників загиблим упівцям, шкільні патріотичні заходи на Рівненщині часто супроводжуються саме виконанням твору, що популяризувався у авторстві Володимира Пастушка. І ще такий наостанок цікавенький факт, що на сайті Товариства української літератури білоруського, то в Білорусі розміщено текст, ніби Дмитро Фальківський «Очерет мені був за колиску» пісня, і слова там подані якраз пісні в виконанні Володимира Пастушка, а не оригінального тексту Дмитра Фальківського. Дякую.
Дякуємо вам, пані Марина. А які є питання до обговорення? А я знову ж таки, заповнюючи паузу, звернусь до нашого чату. Значить, від Ольги Харчишин. Марино, дякую за дуже цікаву доповідь. Внесок Пастушка в сучасне фольклоротворення досить помітний. Він багато пісень УПА і УСС зараз переспівав дуже коректно і актуалізуючи. Про улюблену пісню Боровця – це гарний спосіб звернути увагу слухачів, оповити її легендою. Є у нас живе офлайн питання, так, від Оксани Кузьменко. Прошу, будь ласка.
Марино, дуже дякую за доповідь і особливо за мікроаналіз текстів фольклоризації, тому що це часом важко презентувати, але це дуже важлива складова, що саме змінюється, тому що рух тексту і залежність його від середовища, від часу побутування. І тому, власне, моє питання буде пов'язане, чи ось цей текст, він в силу свого змісту відображає, можливий тільки у локальному середовищі, бо там ми бачимо і пов'язані такі ландшафтні елементи, які характерні тільки для певної географічної місцевості. Це перше. І друге, чи виконували ці пісні не тільки чоловіки? Хоча за змістом пісня відображає монолог ліричного героя чоловіка.
Так, дякую, пані Оксано. Отже, щодо виконання, то зараз вже, от, зокрема, цей Володимир Пастушок, він служить в ЗСУ і він виконує цю пісню також в окопах. Тобто вже вона вийшла за межі Волинського Полісся ширше. І щодо виконання, чи це чоловіче, чи це жіноче виконання, то якраз цей так званий повстанський варіант виконують здебільшого чоловіки. В усякому разі я не знайшла, щоб його виконували жінки, але варіант на слова Фальківського дуже активно виконують жінки, і, зокрема, от такі сільські жіночі колективи, вони презентують на різних фестивалях такого районного гатунку в селах, коли відбуваються якісь чи відкриття повстанських могил, чи якісь вшанування пам'яті загиблих повстанців. Тобто жінки цілком на рівні з чоловіками виконують.
Ну, це дуже важливо для фольклоризації, щоб і жіночі, і чоловічі, і дитячі середовища вони приймали цю пісню як свою. Дякую за відповідь.
Ну і зараз те, що школярі підхопили дуже.
Дякуємо. Маємо ще питання в чаті від Аустена Кініні. Я уявляю, що цей фокстрот транслювало польське, литовське та українське радіо. Мелодію співаки вивчили, слухаючи радіо. Як ви вважаєте?
Цілком можливо, але мені здається, що тут цей акцент саме представників повстанського середовища на тому, що мелодія запозичена із західноєвропейської традиції, для них дуже важливий, в силу того, що ніби наші пісні, так, ми запозичували мелодію не тільки от в росіян, чи не тільки свої, а ми могли, наша музика, наша традиція розвивалася і в руслі із європейською традицією. Хоча я не є етномузикознавицею, щоб констатувати, чи це є мелодія чи Тямеш Капрі, чи це, от як мені підказувала була раніше в коментарях Ірина Федун, що це є мелодія російського романсу. Але, власне, що для діячів унівського середовища важливо було підкреслити, що це є саме західноєвропейська мелодія. І, можливо, цілком, що радіо було цим шляхом поширення, і також те, що пісня сформувалася в кінці 30-х, 40-х роках, коли дуже активно діяла просвіта, і саме оці багато просвітянських осередків йшли саме на Волинь, Волинське Полісся із території Львівщини, де була поширеною ця західноєвропейська музична традиція. Дякую.
Прошу ще. Арвіда Скірда.
<laughs> Gaila Kirdienė. Thank you very much, Marina, for your paper. It was very interesting for me, and I only would add to Nakienė's comment that this tune is also known as Foxtrot in the Middle Lithuania and was very popular in the pre-war period, that means in the 1920s, 30s. And it's a love romance, like Ar atsimeni auštantį rytą, saulėtę. It's only in major tune, not never in main <laughs> moll, never in moll, always dur. <laughs> Thank you once again.
Дякую. Це <laughs> також, напевно, певним чином підкреслює, що цей романс дійсно був дуже популярним і, можливо, справді це мелодія «Острів Капрі», але тут, знову ж таки, я потребую думок етномузикознавців. Дякую.